Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1 в студії Роман Сов'як. Головні теми випуску. Почесні грамоти від керівництва краю. Три співробітники управління захисту економіки в Закарпатській області отримали відзнаки за викриття хабарників на пропускному пункті Малі Селменці. Коли фортуна не посміхнулась, правоохоронці викрили 7 гральних закладів в Ужгороді, вилучено техніку та готівку. Зберегти обличчя Ужгорода. В Ужгородській міській раді відбувся круглий стіл на тему збереження архітектурної спадщини міжвоєнного періоду. Народження лозового нектару. В селі Бобовище започаткували новий етнофестиваль «Бобовищанське гроно». Співробітники управління захисту економіки в Закарпатській області, котрі минулого тижня викрили хабарників на пропускному пункті Малі Селменці, отримали почесні грамоти від керівництва краю. У понеділок на ранковій апаратній нараді Геннадій Москаль нагородив начальника відділу Назара Коржа, його заступника Юрія Газу та старшого оперуповноваженого Миколу Рожка. Начальнику Закарпатської митниці ДФС Володимиру Колеснікову голова ОДА доручив розформувати особовий склад відділу митного оформлення Малі Селменці і призначити туди нових людей.
Я ще раз казав, закінчуйте все. На то є служби, значить, і якраз будемо відзначати тих, хто бореться і Службу безпеки, і захисту економіки, управління, яке знаходиться в Закарпатській області, і департамент поліції. Значить, нема чого порушувати закон. Це ми вже неоднократно говорили, збирали тут всіх старших змін, керівників постів. Ну я же не знаю, а це ваше хвалене управління по боротьбі з корупцією, чим воно там займається, яке підпорядковано Державній фіскальній службі? Ну, то ми напишемо пану Насірову, щоб передав їм вітання трошки.
Нагадаємо, минулого тижня на хабарі 1600 євро затримали працівника митного посту Малі Селменці. 42-річний митник організував злочинну схему по імпорту цінностей без сплати обов'язкових платежів. За надання таких послуг неправомірну вигоду вимагав від учасника бойових дій. Затримали хабарника оперативники Нацполіції та слідчі військової прокуратури. За фактом корупційної діяльності відкрите кримінальне провадження.
Сім гральних закладів Ужгорода обшукали працівники Ужгородського відділу поліції спільно з управлінням захисту економіки в Закарпатській області. Правоохоронці вилучили апаратуру та готівку. Припинили свою роботу ігрові заклади на вулицях Собранецькій, Минайській, Капушанській, Корзо, Фединця, Гагаріна та в готелі «Закарпаття». Під час обшуку було вилучено 65 одиниць техніки та близько 70 тисяч гривень готівкою. Всю вилучену апаратуру слідчі направили на експертизу, яка має підтвердити факт надання закладами незаконних послуг грального бізнесу. Триває досудове розслідування. 4 мінометні міни, один артилерійський снаряд та майже 400 набоїв часів Другої світової війни знищили піротехніки ДСНС протягом кількох останніх днів. Рятувальники закликають закарпатців бути обережними, йдучи на природу, у ліс чи під час проведення земельних робіт, оскільки часто саме за таких обставин можна виявити небезпечні знахідки. З початку 2016 року група піротехнічних робіт здійснила сотню виїздів, під час яких рятувальники вилучили та знищили понад 5 тисяч вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Серед них авіаційні бомби, артилерійські снаряди, міни, гранати, набої тощо. Управління ДСНС України в Закарпатській області в черговий раз просить закарпатців дотримуватись правил безпеки, не чіпати підозрілі предмети, оскільки це може спровокувати вибух. Замість цього огородити місце знахідки та повідомити службу порятунку за номером 101. Будапешт приєднався до всесвітньої акції «Стоп Путін, стоп війна». Біля угорського парламенту учасники заходу виконали гімн України та гімн АТО. Головна мета акції – привернути увагу до громадськості до російської агресії в Україні, показати важливість єдності і солідарності з Україною, а також закликати увесь світ посилити тиск на Росію для відновлення територіальної цілісності і миру в нашій державі.
Головна мета цієї акції – показати, що Україна не сама, показати, що ми маємо міжнародну підтримку і показати, що насправді солідарність має дуже велике значення для того, щоб перемогти.
Це акція, світова акція, це дуже важливо, що це роблять не тільки в Угорщині, в усьому світі зараз поставив світ і сказав ні війні, ні Путіну. І саме головне, що ми тут в Угорщині, що ми тут єдині, ми показуємо, що і Україна, і діаспора, і де б українці не жили, ми завжди єдині і ми завжди за Україну.
Зберегти обличчя Ужгорода. В міськраді відбувся круглий стіл на тему збереження архітектурної спадщини міжвоєнного періоду. Зараз значна частина будівель, зведених з 19 по 39 роки минулого століття, зазнає змін. Фасади реконструюють як власники квартир, так і підприємці, які викуповують ці споруди. Організатори круглого столу зауважують, таке свавілля триватиме, допоки в місті не з'явиться орган, який регулюватиме збереження архітектурних пам'яток.
Місце, де переплітається минуле із сучасним. Будівля філії Національного банку України була збудована у міжвоєнний період і тоді так само слугувала фінансовою установою. Тут майже нічого не змінилося, ті ж вікна, той же дах. Відсутність химерних і пишних деталей та простота у формах – саме так виглядають ровесники цієї будівлі. Серед цієї архітектурної спадщини Ужгорода витвори конструктивізму займають більше половини.
На свій час це була сучасна і високотехнологічна архітектура.
Яка, власне, спроєктувалася і будувалася в Ужгороді. Ми повинні це усвідомлювати, що Ужгород на той час ставав повноцінним, сучасним, конкурентноспроможним на світовому ринку містом, саме, власне, через цю архітектуру і цю забудову, яка в місті на той час була.
Часто під час реновації чи реконструкції будівель втрачаються деякі деталі. Серед проблем збереження архітектурної спадщини, руйнування ліпнини, розміщення рекламних вивісок, заміна вікон, дверей та даху на такі, що не вписуються в загальний вигляд будинку. Останні замінюють саме власники квартир.
Коли такі старі будинки в гарному стані, щойно відремонтовані, поєднуються із абсолютно невідповідними по стилістиці елементами, ну, це не зовсім правильно. Головне – зберігати технологію і ремонтувати так, щоб не руйнувати. Тому що є, наприклад, матеріали, які одні з другими не поєднуються.
Організатори круглого столу зараз реалізують проект із актуалізації архітектурної спадщини Ужгорода. Один із найбільших кроків його здійснення – проведення виставки архітектури, яка стартувала 15 жовтня. Авторами її став чесько-український тандем Романи Фіалової та Андрія Хархаліса.
В процесі творення і розробки матеріалів для виставки багато чого дізнався цікавого, особливо те, що цей період, він насправді дуже важливий для нашого міста, він є ключовим, оскільки в цей період 19-39 років з міста такого досить провінційного Ужгорода сталося таке повноцінне столичне регіональне місто.
На самому ж круглому столі, який є частиною реалізації річного проекту, присутні обговорили способи збереження чеської архітектури міжвоєнного періоду. Перш за все, в Ужгороді необхідно відновити орган охорони культурної спадщини, який регулюватиме, наскільки тісно переплітається минуле і сучасне.
Спорядження, спецтехніку, транспортні засоби та бойові машини виставили до Дня захисника України представники різних силових структур краю. Подивитися військові експонати на площі Народній прийшли дорослі та діти. Цілі черги зібрала біля себе стрілецька зброя, адже кожен відвідувач від малого до великого зміг взяти її до рук, посидіти у службових автомобілях та навіть вилізти на БТР. Що ще цікаво показали ужгородцям, розкаже Вероніка Мороз.
Першими відвідувачів виставки зустрічають чотирилапі захисники. Це Альфа з кінологічного центру Нацполіції Закарпаття. Грайливий та лагідний собака, як і ще понад три десятки її чотирилапих колег, допомагає правоохоронцям у розкритті злочинів по всій області та й не тільки. П'ятеро поліцейських собак уже кілька разів бували в зоні АТО. Менш ніж за місяць ще троє разом з досвідченими кінологами знову поїдуть на схід у Маріуполь.
Наші собачки там теж будуть допомагати нести службу на блокпостах, обшукувати транспорт, транспортні засоби осіб, які переміщаються через блокпости. Ну, а також працювати по пошуку наркотичних засобів. Також наші собаки використовуються для розшуку вибухових речовин та пристроїв, наркотичних засобів. Маємо натреновану собаку по пошуку трупів.
Чимало людей зібрав біля себе Михайло разом з його БТРом. Діти з неприхованим інтересом вилазять на бронетранспортер, приміряють роль мужніх захисників. Всередині панель вражає кількістю кнопок та різних пристроїв. Такі спецавтомобілі нерідко рятують життя українських військових в боях.
Цікавість він у дітей викликає, це БТР-60ПБ, плаваючий башений. Він як може їхати по дорозі, так і може плавати.
Михайло вже тричі побував у зоні АТО. Каже, навіть зважаючи на тугу за рідними та небезпеку, виконати обов'язок перед батьківщиною – святе.
Мене особисто підтримували, згадка про жінку, про дітей, телефонні дзвінки дзвонили. Колектив у нас дуже гарний. Взаємопорозуміння було, і спілкувалися там і з прикордонниками, і з десантниками, з усіма спілкувалися. Там дуже єднаються всі рода військ, і всі єднаються. І там немає такого розподілу, що, наприклад, ти звідти, ти з тої Західної України, ти звідси, ти звідси. Всі разом, як одна єдина сім'я, тому що всі виконують одне завдання.
П'ятирічний Денис зацікавлено оглядає стрілецьку зброю. Пістолети, автомати, гвинтівки, гранатомети викликають захват у хлопчика. Він – майбутній захисник України. На питання, ким хочеш стати, коли виростеш, впевнено відповідає – військовим.
Я буду захищати батьківщину і відбивати ворогів.
Батько Дениса – рятувальник. Саме він привів його на виставку військової техніки. Мрію сина пов'язати майбутнє зі службою підтримує.
Боятись цього не треба, це якби лише можна пишатися цим. Але дивлячись на те, що які втрати несуть наші військові, і це більше політична війна, а не війна патріотів, якби трошки це пригнічує. Але якщо дитина захоче стати військовим, я буду лише тільки задоволений.
Помітна ностальгія огортає нещодавно демобілізованого Альберта Бругоша при згадці про побратимів. Вдома на нього чекає шестирічний син та дружина, а на сході – бойові товариші. Їм в День захисника шле вітання. Таких як Альберт, безстрашних захисників в Україні тепер тисячі. І всі як один готові віддати все, аби вберегти батьківщину.
І хто не побував, той не знає. Звісно, це не сладко, війна є війна. Питав командир, чи не боюсь. Я кажу, я командиру відповів, я лише боюся Господа Бога. Вот. А так, я готовий захищати свою землю заради своїх дітей і майбутнє нашої країни.
Народження лозового нектару в селі Бобовище започаткували новий етнофестиваль. Бобовищанське гроно попри зливу зібрало сотні учасників. Як відроджують виноробну славу Мукачівщини, розкаже Валерія Турок.
Ось так святковою ходою в селі Бобовище на Мукачівщині зустрічають новий врожай винограду. Розпочався етнофестиваль відтворенням традицій приготування нектару.
Раніше ж не мали люди такої можливості, щоб у кожного був такий млин, млинець у нас кажуть, у Бобовищі, млинець. Не був, отож дівчата топтали виноград ногами, потім чоловіки його красивенько перекладували в прес, пресували і зливали в бочку.
Фестиваль «Бобовищанське гроно» зібрав майже два десятки виноробів, які представили напої на будь-який смак.
У нас дуже хороша місцевість, де вирощується навіть ця ізобела, вона постійно під сонячними променями, і коли зробиться кагор, він дуже є позитивні відгуки. І також троянда Закарпаття – це візитна карточка нашого Закарпатського краю, який славиться і раніше, як і раніше, і на сьогоднішній день продовжує славитися винними продуктами, які виробляємо ми самі і вже в цілому нашому державному підприємстві сільського виробництва.
Винороби кажуть, аби приготувати смачний напій, трудитися необхідно цілий рік.
Починаючи від обрізки, обкопка, то це дуже клопотлива робота, важка. Я дуже багато зусиль, ну і треба мати терпіння і наснагу, щоб людина хотіла робити, бо одним днем це вино не робиться. Коли хтось каже, от що то вино торгують, це дуже важкий і клопотливий труд, щоб донести оцей букет любого вина до покупців, до наших гостей на сьогоднішньому фестивалі.
Попри негоду, фестиваль в Бобовищі зібрав сотні людей, адже справжнє закарпатське вино смакує в будь-яку погоду.
Тут біля 20 видів, може й більше. Тут вина і мерло, і кабарне, і савіньйон, і ізабела, наше традиційне вино. Ну, всі вина дуже хороші, кожні відрізняються своєю смакостю, це означає кислостю, терпкістю. Цим іменно відрізняються іменно наші закарпатські бобовищанські вина.
Бобовищани тут представили такі, як кажуть, ізискані сорта. Смакує, дуже смакує і наїдки всякі до того. Це є неймовірно такое, така дійсність, така такої, це перший раз, і то дуже красиво.
Гості етнофестивалю змогли скуштувати не лише напої з винограду, але й національні страви Мукачівщини. І під музику народних колективів добре провести час.
Дуже люблю Закарпаття, люблю швидких я людей. Дай вам Бог.
В Ужгороді відбулися змагання з автозвуку та автотюнінгу. Автомобілісти з різних міст змагалися за звання першого у чотирьох номінаціях. Більше розкаже Марія Чеварга.
Уже третій рік поспіль Ужгород є епіцентром автоподії. Car Sound Fest – це фестиваль звуку та драйвового настрою. Понад півсотні автомобілістів змагалися, в чиїй машині крутіша акустика та голосніше грає музика.
Я взагалі в Україні мешкаю тільки четвертий рік, і для мене географічно ця територія, а саме Ужгород, він досить цікавий, і так само, як і вся Закарпаття, і плюс здесь никогда ничего такого подобного не было. Вот. Ну, мы взяли инициативу в свои руки, нас поддержало огромное количество людей. Ну і, як бачите, ну, відбувається вже та третій рік, і людям то цікаво, що саме головне.
Організатори наголошують, що цього разу будуть обирати не тільки найнижчий автомобіль, але й копітку роботу, котра була проведена над чотириколісним.
В цьому році ми підняли планку в плані введення таких класів, як тюнінг і low car. І у нас приглашені судді, які регулярно їздять до других країн. Плюс кількість учасників, які з інакших країн, що на мій розсуд, то, що їм то цікаво, от бачимо, вони тільки що приїхали, і вони вважають, що якщо у них дуже потужні автівки, то вони мусять собі здесь показати.
Для когось фестиваль є дебютним, а хтось вже тут себе відчуває як дома.
В принципі, перероблений весь салон, перероблений, доставлені обвіси додаткові, фари міняні, там неонова підсвітка під машиною, автозвук підготовлений також, тому я виступаю в автозвуку і тюнінгу сьогодні.
Учасники кубку змагалися у чотирьох номінаціях: найнижча посадка автомобіля, тюнінг авто, бас-рейс та децибел драг. За результатами змагань суддівська колегія визначила призерів і чемпіонів, вручивши їм ексклюзивні кубки.
Закарпатські байкери закрили мотосезон 2016. Традиційне місце зустрічі – площа Петефі. Цей захід об'єднує спортбайкерів, мотомандрівників та ретро-мотоциклістів. Тут можна було побачити як зовсім нову техніку, так і раритетні мотоцикли минулого століття. Для багатьох із цих чоловіків у шкірянках це чергова нагода поділитися враженнями від своїх подорожей, новинками сезону, підбити своєрідні підсумки. Закриття мотосезону – це символічний захід, адже чимало байкерів катаються на своїх мотоциклах до перших морозів. Подивитися на залізних коней та почути гуркіт моторів прийшли дорослі, діти та гості міста.
Сегодня закрытие байкерского сезона, и я приехала на мотоцикле со своим папой его закрывать.
Приехали посмотреть на Ужгород. Очень красивый город, нам всем понравилось. Едем со Словакии и проездом заехали. Случайно попали на мото закрытие сезона.
Цим завершуємо. В студії для вас працював Роман Сов'як. Гарного вечора. На все добре.